Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі А шо якшо? Я три роки прожила в місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія, але зараз ви не бачите пальм за моєю спиною, а це означає, що я вже в Сіетлі. І сьогодні буду вам показувати, як ми сюди добиралися, тому що ми проїхалися по одній з найкрасивіших доріг в Америці, побачили шматочок Данії в Каліфорнії, а ще зазирнули в місто Монтерей, де знімався один з моїх найулюбленіших серіалів «Велика маленька брехня». Якщо раптом не дивилися, запишіть собі десь. Коротше, буде дуже красиво і цікаво. Погнали!
Почну, як завжди, з географії, бо є у мене підписники, які трохи в ній плавають. Тож я із задоволенням розкажу і покажу, куди ми їдемо. Дивимося на мапу штатів і шукаємо західне узбережжя. Ось воно. Жили ми в Сан-Дієго, а прямуємо в Сіетл. Тож ми проведемо в дорозі десять днів і десять ночей. Подолаємо близько чотирьох тисяч кілометрів і побачимо багато такої краси, яку я й не очікувала побачити. Перший день. Виїжджаємо з Сан-Дієго, але не можна так просто покинути це місто.
Наостанок приїхали в один з наших найулюбленіших закладів Fish сто один. І тут все таке е, морської тематики. І зараз будемо е, снідати об одинадцятій тридцять е, смачними тако з рибкою.
Через годинок п'ять ми встигаємо проїхати Лос-Анджелес і вже дістатися міста Santa Barbara. Якщо ви знаєте одноіменний серіал, то маякніть в коментарях, щоб я не почувала себе занадто дорослою.
Приїхали в наш перший готель. Подивіться, як красиво виглядає просто. А на фоні гора в тумані. Боже, я вже не можу дочекатися, подивитися на номер, бо ми там цвірінькали з хлопчиком на рецепції, і е, наче як він нам дав якийсь дуже гарний номер. А може, набрехунькав. Так, перший готель в нашій подорожі. І подивіться, який красивий. Просто це ванна. І тут душ такий симпатичний. Здоровезне дзеркало. І тут е, ліжко великого розміру. А що найважливіше і дуже красиве, це балкон.
В цій частині Каліфорнії ми вперше, бо зазвичай, якщо і їздили на північ, то це було всередині континенту. А от що відбувається вище ел ей, ми не бачили. І оце все, туманчик, гори, пальми, виглядають дуже атмосферно. Ми вирішили на вечір з'їздити в саму Santa Barbara і подивитися, що ж воно таке.
Просто йдемо рандомно по напці, а тут скейт-парк.
Мабуть, прикольно насправді в такому місті ще й кататися на скейті, якщо ти це любиш. А це найстаріший пірс в Каліфорнії. Йому на секундочку сто п'ятдесят три роки. Він кілька разів горів, але його постійно відновлювали, і зараз він в прекрасному стані, що тут он навіть машини їздять, купа ресторанчиків, кафешок і сувенірних магазинів. Так дивно, чому не можна рибалити. У нас в Сан-Дієго з пірсу цілком можливо зловити якусь рибку собі на вечерю.
Тут прям повсюди купа назв і вивісок, де згадуються кити, і це не дарма. Santa Barbara вважається одним з найкращих місць для спостереження за китами. Між цим берегом і Channel Islands регулярно мігрують сірі, горбаті і сині кити. Тому тут круглий рік організовують тури в океан на човнах, щоб поспостерігати за цими велетнями.
От у мене питання, хто назвав кита отак? Немає інших слів? Бідний кит. Судячи з усього, в Santa Barbara дуже багато свіжої риби, бо он скільки різних човнів. Ну, за виключенням цієї яхти, я думаю, що там точно не займаються риболовлею. А якщо подивитися в океан, там вдалечині купа якихось кораблів, і вони дуже схожі на військові. Подумали, що дуже буде символічно з'їсти в такому місті супчик з всякими молюсками. Називається clam chowder. Зараз покажу. Отакий вершковий, зверху висипаються якісь крекери. Ну і все можна їсти з отаким видом. Чайка, тобі нічого не дам. Іди. Мабуть, що перший раз їм цей суп, який іде з молюсками, але сюди вони чогось вирішили ще додати і бекону. Дивні. Виявляється, що в Santa Barbara сонце заходить не в океан, а за гору. Вибачте, люди навіть не знають, як виглядає захід сонця в океані. Цей дядечко перший моряк, який приїхав в Santa Barbara з Бостону. І подивіться на мапу. Оце Бостон, це е, Santa Barbara. Отут Панамський канал. А його ще в той час не було, йому доводилося аж отакий шлях подолати. Жесть! Ми, як завжди, як типові туристи, заходимо. Я собі одразу стікер купила. Ще зараз е, гляну листівку на розіграш.
Пірс, звісно, прикольний, але хочемо подивитися, що ще є цікавого в цій Santa Barbara. Спойлер, я здивуюся і засмучуся.
Вулиці міста мені нагадують дуже гарний район Сан-Дієго у поєднанні з причепуреною і тихою Іспанією. Недарма ж Santa Barbara входить в топ п'ять найдорожчих міст в Каліфорнії. Середня вартість будинку тут складає аж два мільйони доларів. Люди переважно тут працюють в офісах з понеділка по п'ятницю, як то кажуть, білі комірці. Кожен п'ятий житель Санта-Барбарі віком старше шістдесяти п'яти років. Що сказати, <laughs> мабуть, для пенсії тут хіба не ідеальне місце. Фантастичний клімат, красивезна природа і високий рівень безпеки. Головне, щоб були гроші.
В якийсь момент вулиця, по якій ми йшли, перетворилася на пішохідну, і тут прям дуже багато якихось закладів, барів і ресторанчиків. І видно, що тут влітку, коли сезон, тут прям дуже багато людей, і всі заклади, вони якісь такі цікаві, дуже сильно відрізняються взагалі від сан-дієгівських в кращу сторону. Може здатися, що за моєю спиною оце якась історична пам'ятка або музей. Але ні, все набагато простіше. Це саме звичайний суд, де проходять засідання. Але він настільки красивий, що включений в топ найпопулярніших місць в Санта-Барбарі.
Вирішили ми наостанок поїсти тако. Зазвичай в таких фургонах вони найсмачніші.
Так, тут все максимально просто і самообслуговування. Тут сальса-бар. Бо тут можна самому набирати, що ти хочеш. І потім ідеш і сідаєш отам за столиком на парковці.
Взяли п'ять тако по чотири долари кожен. На вигляд не дуже.
Традиція продовжується. В поїздках ми зазвичай не можемо знайти з першого разу щось дуже смачне. І цей фудтрак виявився отаким суперпосереднім, як ми називаємо, технічна їжа. Ну таке, просто закинувся, але великого задоволення не отримали. На жаль.
День другий. Справ сьогодні немало, в плані проїхати близько п'ятисот кілометрів і подивитися на красоти, які пропонує центральна частина Каліфорнії. Але поки ми ще в Санта-Барбарі, подивимося ще щось гарненьке по місцю.
Приїхали в парк, а тут отака краса. І думаємо про те, що як було б класно, щоб у нас в Сіетлі під домом був отакий паркчик, бо ми дуже любимо прогулюватися перед сном з чашечкою кави або чаю. І це було прям дуже нам зручно.
І все наче гарно, але давайте не зачаровуватися, бо не буває ідеальності.
Єдиний мінус, який кидається дуже сильно в очі в Санта-Барбарі, це безхатьки. Їх тут прям набагато більше, ніж то, що я бачила, ну, в процентному відношенні в Сан-Дієго.
Приїхали в кав'ярню за рекомендацією нашої подруги, яка дуже класно розбирається в каві. І тут черга. А це що означає? Що тут має бути смачно. Але ми подивилися в меню, що тут дуже багато всякої матчі. От, Костя вже каже, яка нафіг матча, мені треба щось нормальне. От, коротше, зараз подивимося, що там є.
Для Америки такі стильні заклади – велика рідкість, це вам не Україна. Тож вже є якийсь кредит довіри. Дали затестити якийсь чай безкоштовно, поки чекали замовлення.
Так, вийшла отака краса. Це три пончики, фісташка малина, мені здається, манго і юзу цитрус чи щось таке. Це типу матча з полуницею, але це якась як смажена матча, яка називається ходжича. Якось так вони сказали, а це якась бананова кава. Все разом двадцять сім доларів. Блін, якось дуже багато.
Наступна зупинка за п'ятдесят хвилин. Трохи віддаляємося від океану і підіймаємося в туманні гори, щоб подивитися на містечко, яке ніби зійшло з путівника скандинавськими країнами.
Телепортація в Данію. Ми зараз у містечку, яке називається Солванг, і його заснували данські переселенці більше ста років тому. І тут все настільки мімімішне і красиве, що хочеться дивитися на кожну вуличку і розглядати просто кожен будиночок.
Солванг в перекладі з данської означає «сонячний», що не дивно, бо ясно тут майже триста днів на рік. У порівнянні Київ радує сонечко сто вісімдесят — сто дев'яносто днів з трьохсот шістдесяти п'яти. Живе тут трошечки більше шести тисяч людей, більша частина з яких пенсійного віку. Солванг зайняв друге місце у списку найкращих маленьких містечок в США після аляскінського Сьюарду. Там я не була, тож оцінити об'єктивність мені не до снаги.
Тільки що заходимо в сувенірний магазинчик, і там подивилися різні штуки, купили листівочку на розіграш. І я дивлюся, запальничка коштує просто з надписом Солванг. Сама проста, чотирнадцять п'ятдесят. І я така, що? Просто, що це за ціна? Я в шоці.
Мене трохи здивував той факт, що в Америці цінується скандинавська випічка, і ми не вперше зустрічаємо пекарні, де просто купа людей. Хоча, на мій особистий смак, це не вершина здобних мрій. Булочка з маком або медовичок легко обскакають ці вироби.
На секундочку, машина шерифа. Але якщо що, шериф накачаний такий молодий хлопець. Так що все відповідає. Потрапили на якийсь міні, мікро місцевий фестиваль ретро-машин. Ну, я думаю, що ця машинка не враховується. Але отам, оця або оця рожева. Хм, як зефірка. Приїхав тільки що дядечка на оцьому супер ретро Камаро. І чоловік каже, що це набагато модніша машина, ніж сучасний Камаро. Ну, я не дуже розбираюся, але виглядає він просто вау. Так, пацани, а ну скажіть, що це? Дуже красиво. Ну, виглядає все так акуратно і чистесенько. Але, мабуть, що ви знаєте краще.
Що сказати, це дуже гарне містечко, і не дивно, що тут так багато туристів, бо в Штатах отакі архітектурні рішення не часто побачиш. Ми були наприкінці вересня, тобто високий сезон вже пройшов, але все одно людей було немало, так що влітку сюди краще не суватися.
Прикиньте, це трак, в якому роблять барбекю. І десь приїжджають і на місці смажать м'яско. Мені здається, це має бути дуже смачно. Шкода, що зараз не працює.
Далі нас чекає довгенька дорога до наступної краси, але краса буде така, що моя щелепа буде на землі. Заїжджаємо заправитися за рекордні чотири дев'яносто дев'ять за галон, хапаємо щось перекусити в магазині, бо вже нашикувалися сьогодні зранку у фенсі кав'ярні. Якщо дивитися на мапу, то Солванг ось тут, а їдемо ми аж сюди. Щойно наближаємося до океану, то жовті вигорівші пагорби змінюються на зелені дерева, інколи чудернацької форми.
Перша зупинка біля Тихого океану в цьому регіоні. І я така, боже, три роки прожила в Сан-Дієго, але це так красиво, що я в шоці. Ви прикиньте, хтось живе з отаким видом. Боже, яка краса.
Що ж, мабуть, це називається «Ласкаво просимо до Big Sur», однієї з найкрасивіших доріг в США. А потім я ще й побачила міст, який, мабуть, що достатньо відомий і вам. Десь то точно мали б його бачити. У мене він асоціюється з фантастичним серіалом, тож я насолоджуюся ним з вдвічі більшим задоволенням.
Отам перед мостом купа людей, там така малесенька парковка, але там всі хочуть стати, тому що думають, що це єдиний спот, де можна сфоткатися і подивитися на цей міст. Але як тільки ти його переїжджаєш, тут, будь ласочка, порожня парковка, людей нема, що означає ефект натовпу, розумієте? Оце просто. У мене вибухає мозок. Як красиво. Як красиво. Стільки краси ми вже встигли побачити взагалі за американське наше життя. Але кожного разу я така: боже, як красиво, я не можу. І щось мені підказує, що це не останні мої слова. О Боже, як красиво.
Ще пару років тому я зберегла у себе в мапах одну локацію в цих краях, і тоді я не уявляла, коли і як я туди зможу потрапити. І от ми майже там, тож я дуже хотіла побачити на власні очі те, що було лише на фотках. Сонце потроху хилилося до обрію, у нас залишалося небагато часу, тож ми бігенько шукали, де б нам стати недалеко від точки моєї мрії. Але трохи не завжди виходить саме так, як ти задумуєш.
Хотіли побачити захід сонця біля водоспаду, і щось пішло не так. І стоїмо просто в рандомному місці. А сонце взяло і сіло в хмару. Некрасиво їй, розумієте? <laughs> Їхали на водоспад. Не знайшли його. Повертаємось вже. І зараз. Он він. Я називаю, що це як ефект фотошпалер. Коли оце я, я, ось он. А позаду мене отаке. Так, вздовж дороги. Ось о паркан, отут треба ходити. Ось паркан, але видно, що там витоптано все. Але перепрошую, ну, для такого виду треба зробити якусь окрему цивілізовану оглядову. Боже, яка краса! Взагалі, Whole Foods для мене завжди був якимсь таким дорогим магазином, куди я навіть боялася трошки й заходити. І насправді так воно і є. Тут е, набагато дорожчі продукти, ніж в звичайних магазинах. Хоча тут вони, скоріш за все, якісніші. Але що ми для себе тут відкрили? Це ось тут такий, типу, як шведський стіл, там, де ти береш, що ти хочеш на вагу. І потім просто на касі кладеш е, цю всю справу, свій судочок на ваги, і воно рахує. Один pound коштує одинадцять дев'яносто дев'ять. І можна обрати як гарячі страви, так і салати. А ми для себе в дорозі знайшли отакі супи. Там є багато видів. І е, вони коштують, наприклад, отакий стаканчик шість дев'яносто дев'ять. І коли хочеться гаряченького, не за всі гроші світу, Whole Foods. Зачекінилися в наш сьогоднішній номер.
Отака парковка, двоповерхові прості будиночки. І зараз покажу номер. Отаке ліжко, наче величеньке. Тут мікрокухня з мікроумивальником. Простенька ванна. В принципі, для однієї ночі більше і не треба. Найголовніше, щоб був гарний матрацик. Незапланований апдейт по цьому супу. Вчора в Santa Barbara, в туристичному місті, на пірсі, їли такий самий clam chowder. Я вам хочу сказати, що оцей з магазину вдвічі дешевший, а він набагато смачніший, ніж той. Тут є і смак самих оцих морепродуктів, і смак, і такий, типу, як аромат. Коротше, якщо що, clam chowder з Whole Foods, топчик. Рекомендую. <laughs> Добрий ранок, шоста тридцять, ми вже встали, винесли всі свої речі і готові їхати. До речі, мені цікаво, от коли ви виїжджаєте з готелю, ви наводите такий тип порядок чи залишаєте, ну, все, як воно є насправді? Бо я наче така, ну вони все одно будуть прибирати, але якесь там оце покривалко, наче й треба накинути. Ну, коротше, якось незрозуміло. А на вулиці ще темно, світанок за півгодини тільки. І поїдемо в дуже красиве місце, дивитися на океан. <laughs> Сьома ранку. Приїхали хайкати. І що нам сказали? Що закрито. Просто он. Табличка закрита для пішоходів і машин. І ми таке, ммм, клас. Мабуть, що до восьмої десь будемо гулятися. Наче як о восьмій відкривається. Отак от відбувається, коли не моніториш всю інформацію. Будемо знати.
В результаті вирішили просто годину чекати і бути номер один в черзі на вхід. Першим, на що ми звернули тут увагу, було повітря, вологе, аж важке. В Сан-Дієго навіть з наявним поруч океаном такого немає.
Ідемо. А тут Бембік. Дивиться. А ти.
У нього які рожки молоді.
Ріжки. Велюрові оці.
Ну, дуже молоді.
О, ти.
Маленькі, маленькі.
Зараз буде тікати.
Що я вам оце показую, але не розповідаю, що це і де ми. Отже, місце називається Point Lobos. Це заповідник, де ми побачимо скелі, кедрові та кипарисові дерева, а також одну з найрізноманітніших екосистем узбережжя Каліфорнії. Тут безліч стежок і маршрутів на будь-який смак і відстань. Ми вирішили зробити коло вздовж океану і побачити основні оглядові майданчики.
Сам трейл дуже цивілізований. Тут всюди є отакі стежки, навіть інколи дерев'яні, тому навіть якщо немає екіпіровки, то спокійно можна сюди приходити, не треба щось вдягати супер хайкінгове. Он, я сьогодні в джинсах. <laughs> І нормально. Погоду і природу показую точно таку саму. Господи, це знову. Подивіться. Кайф. Дивлячись на оці будинки, у мене ще питання, де вони дорожчі? У нас на Ла-Хойї в Сан-Дієго чи ось тут? Підходимо до острова, який називається Пташиний, тому що там живе дуже багато пташок. І одразу відчувається аромат, який від них йде. Он вони сидять, оті всі чорні точечки, то все пташки. Так дивно, чого оці пташки повзуть по схилу, а не просто підлітають, якщо їм треба наверх. Так, ідеальна лавка Detected. Ось отак всаджуєшся і сидиш з видом. До речі, ми ж маємо їсти. Ви прикиньте, який облом. Я така кажу, давай тут поснідаємо, і це ж ідеальне. Лавка є. А на лавці написано, що не можна тут їсти, а треба їсти тільки на спеціальних столах для пікніку. І ми такі, ну ви прикалуєтеся? От чого тут не можна їсти? Пішли шукати стола.
Забігаючи наперед, ми витратили чотири години для того, щоб подивитися все, що хотіли. Звісно, можна провести ще стільки ж часу або навпаки за годинку об'їхати все на машині і просто виходити на оглядових. Але ж ми не читери, тому ідемо далі.
От на території всього цього парку-хайку є отакі невеличкі парковки, де можна встати машиною, якщо хочете платити. Дійшли до отакої точки, і я знову втрачаю свій словниковий запас, тому що подивіться на цей колір води і взагалі на оце все.
Здається, що хтось підкрутив налаштування кольорів в моїх очах, і, мабуть, що я ніколи не бачила навіть схожої краси.
За нашою прекрасною традицією у нас новий мішленовський ресторан. Тільки зірки тут дають не за їжу, а за вид. Такі дерева цікаві, вони з такою помаранчевою корою, іначе пилком припали. Таких ніколи не бачила. Ого, ви прикиньте, це помаранчева не кора, а це мох. І воно м'якеньке, якщо його трогати. Оце та...
Ідемо з чоловіком, обговорюємо, що коли в дитинстві дивилися різні канали по типу Discovery, щось таке схоже показували, і це здавалося, що там щось прифотошопили, що це якісь суперпрофесійні е, оператори це все знімають. А зараз ми це бачимо на власні очі і можемо зняти це все з телефоном. Я ніяк не можу <laughs> усвідомити, що це взагалі можливо. І, до речі, в монтажі я клянусь, що я не буду використовувати ніякі покращення кольору чи щось таке, і ви будете бачити все, як воно є насправді. І в телефоні я теж не користуюсь ніякими фільтрами.
Дорогою ми зайшли в місцевий музей, але нічого не встигла я підзняти, тому що тітонька, яка сиділа там волонтером, захотіла розповісти мені історію свого життя і як вона приїхала в ці краї з Канади. Якщо що, для Америки це прям супер розповсюджена ситуація, коли незнайома людина присідає тобі на вуха. Тож довелося слухати і хвилин через п'ятнадцять вічливо зливатися, бо нам вже час повертатися до машини. Сьогодні ще треба доїхати в Сан-Франциско.
Заїхати в цілому сюди машиною, звісно, можна, але це коштує десять доларів. За десять доларів ми зараз в Whole Foods купимо отакий баняк здоровий, цілу каністру клемчаудеру. Тому правильна економія. Он, бачите, що відбувається, коли е, не встаєш рано, а приходиш о дванадцятій. Ціла екскурсія якась пішла. І зараз там на трейлах буде якийсь трешак. Трошки підстава, ми приїхали найперші і запаркувалися отак паралельно, а виявляється, треба вставати отак жопками до дороги. Sorry, ми не знали.
Як на мене, ця локація Point Lobos має бути у списку обов'язкового відвідування. Ну він прям дуже красивий. Дякую своєму чоловіку, що він настояв, бо я якось не була впевнена, що потрібно так багато часу витрачати на no-name hike. Ну, а ми рухаємося далі. До айтішної столиці Америки нам їхати більше двох годин, а наші пригоди в Сан-Франциско покажу вам трохи пізніше. Тож буду вдячна за підписку і коментар під відео. Побачимося в наступних відео. Па-па!